Божа сила не приходить на твою силу. Давайте я скажу так, Божа сила приходить на жертву.
Амінь.
Не на твою жертву, <laughs> а на жертву Христа.
Амінь. Амінь. Амінь.
Давайте от ще раз, дивіться. Оза, він питався, він думав, що Богу треба допомога. І його тре... якщо я зараз не підтримаю ковчег, що є прообразом присутності, то ковчег впаде. І от багато людей так думають, розумієте, якщо я не підтримаю Божу присутність в своєму, в своєму житті, то Божа присутність пропаде. Багато людей думають так, якщо я покажу Богу свою силу, якщо я покажу Богу свою здатність, якщо я покажу Богу, який я посвячений, який я постящийся, який я проповідник, то сила прийде. Но це не так, друзі. Сила приходить не на твою силу, а сила Божа приходить на твоє безсилля.
Амінь.